Місто як полотно. В Івано-Франківську відбувся третій за рахунком графіті-фестиваль «Алярм». Мистецька акція об'єднала художників із різних куточків України, які приїхали, щоб проявити себе у форматі вуличного мистецтва. Організатори забезпечили учасників усіма матеріалами та надали повну свободу творчості. До нинішнього фестивалю долучилися митці з Тернополя, Луцька та низки інших міст. Відтак вони створили нові яскраві мурали просто на очах у івано-франківців.
Трошки між поколіннями провалля, бо багато молодих, багато тих, хто вже не малює через війну, багато хто виїхав, тому в загальному сцена змінилася, але вона така доволі герметична, і це класно впливає на те, що всі один одного знають, спілкуються, підтримують зв'язки. Умовно, я можу поїхати в будь-яке місто України, там знаю художників, з ними там спілкуюся, і це все дуже приємно і класно.
Військовослужбовець з позивним «Сань» займається графіті вже понад 2 десятиліття. Навіть під час нетривалої відпустки навідався на фестиваль, аби відпочити у звичний для себе спосіб – через творчість. Каже, мистецтво допомагає зберегти внутрішню рівновагу та тримати бойовий дух, адже це своєрідна терапія і можливість повернутися до мирних емоцій.
Це дуже-дуже допомагає відпочити, відволіктися і зустріти своїх друзів, яких просто так би з різних міст важко було би зібрати в одне місце, а тут всі разом можна позгадувати старі часи, відпочити, про нове щось поговорити, типу, бо подальші майбутні плани в мистецтві.
Фестиваль викликав значний інтерес серед івано-франківців. До нього долучилися не лише поціновувачі вуличного мистецтва, а й люди, які раніше зовсім не цікавилися графіті.
Я бачу багато дуже молоді, навіть підлітків, які дуже сильно цим цікавляться. Вони приходили ще за годину до початку фестивалю і запитували, а де будуть малювати. То, власне, мені здається, що в молодого покоління є тяга до мистецтва, до малювання і до вуличної культури, і до графіті. Тому я вважаю, що це актуально як мінімум для того, що хтось дізнається для себе щось нове. Сьогодні у нас в програмі фестивалю це по всій локації малювання. 26 художників з'їхалися до нас сьогодні. Також у нас будуть різноманітні фотозони і партнерські фудкорти. У нас буде лазертаг всередині механічного цеху, маркет, де можна буде придбати якісь цікаві штуки від місцевих крафтових виробників.
Загалом графіті-фестиваль «Алярм» щороку укріплює позицію як одна з ключових мистецьких подій регіону, формує простір відкритого творчого діалогу та популяризує вуличне мистецтво в Україні. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.